Окей, коли я вже мала всі документи, мені потрібно було просто податися. А я все робила самостійно. Я дивилася відео в Ютубі. Всі відео, які я зможу знайти, я вам прикріплю в описі, тому що це реально мені дуже сильно допомогло. І я ще додам вам групу, а, яка в Телеграмі, і там прям відповідають тобі на всі питання, які є там по різним провінціям, є там дуже класне ком'юніті, тобто ви можете питати будь-які питання. Також ви можете читати, що було у інших людей, для того, щоб вчитися на чужих помилках, щоб самому їх не повторювати. І я рахую, що це прям в той момент це був топчик, тому що я могла запитати там, якщо мені там довго не відповідали, або там я сумнівалась, який пункт вибрати в аплікації, мені там давали відповідь. І це те, що зекономило мені багато часу і грошей, я так думаю. А, подавалася самостійно, підготувала всі документи, нічого складного в цьому немає. А, заплатила перший, я так розумію, там було п'ятсот доларів, щось такого, п'ятсот доларів я заплатила. А, і я подавалась за себе і за свого чоловіка. Він йшов як додаток, але коли ви подаєтесь на P N P, ви платите тільки за себе. Я заплатила п'ятсот доларів. А, і буквально через два тижні мені прийшло P N P, тобто провінційна номінація. Я була супер щаслива. Ось, я навіть не очікувала, що це так буде швидко. Ось, на даний момент я знаю, що це довше, але мені, як багатьом в той момент, дуже сильно повезло, тому що розглядали швидко. І я подавалась в серпні, п'ятого серпня я подавалась, і в жовтні, в жовтні я вже подавалась на номін... на федеральний. Тобто два тижні, потім я додатково готувала документи на провінцію і шукала гроші, тому що сума там не маленька, якщо чесно. А